Безумовно, в аюрведі високо цінується кожна спеція, але при цьому все ж таки кардамон по праву займає особливе місце. Як його тільки не називають – і райською ягідкою, і королівською приправою, і найпотужнішою спецією. Тому що в кардамоні вміщується кальцій, фосфор, залізо, магній, цинк. До того ж цинку в ньому більше, ніж в інших спеціях. А ще він має вітаміни бе один, бе два, бе три, тобто одна приправа може замінити цілий вітамінний комплекс. Аюрведа наголошує, що кардамон стимулює усі доші організму, допомагає травленню, виводить назовні токсини, контролює збільшення ваги тіла, зміцнює пам'ять, покращує зір, має знеболювальну дію. А ще він сприятливо впливає на такі системи нашого організму, як дихальна, нервова, травна та кровоносна. Це міцний антиоксидант, який зменшує запалення та дозволяє шкірі зберігти природне здоров'я та гарний вигляд. Кардамон має приємний витончений смак та унікальний аромат, тому дуже активно застосовується в кулінарії, парфумерії, ароматерапії. Існує зелений кардамон та чорний. Варто використовувати і той, і інший. Вживати кардамон дуже легко. В меленому вигляді можна додавати до будь-яких страв та напоїв. Можна робити відвар з кардамону або використовувати цілі ягідки. Не забувайте також про аромамасла, які можна вдихати за допомогою аромалампи. А ще можна додавати аромамасла до улюбленого крему чи лосьйону. Достатньо почати регулярно вживати цю чудову пряність, і незабаром ви вже не зможете без неї обходитися. Вживайте кардамон самостійно чи разом з іншими спеціями. Наслідки будуть просто чудовими.